Привіт, красуні! Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. І на сьогоднішньому тренуванні ми будемо працювати над зменшенням об'ємів ніг та зменшення целюліту. Швиденько розігріємо наші м'язи. Коло в тазостегновому суглобі. В зворотньому напрямку. Робимо мах ногою у бік. Видих. Видих. Зміна сторони. Зворотній напрямок. Мах у бік. Видих. Видих. Ноги широко перекати. Таз назад. Додаємо пружинки. Пружина, пружина, перекат, пружина, пружина. Пружина центр. Поїхала працювати. Починаємо працювати з правої ноги. Крокуємо випад назад, кут в колінах 90. Підставляємо і робимо присідання. Випад. Підставити і присідання на носку. Випад. Присіли, таз відтягуємо назад. Випад. Останнє повторення. Присіли. Молодці. Зараз долоньки на килимок, коліном тягнемось на підлогу і робимо мах нагору. Коліна до підлогу, мах. Опускаємось на килимок, праву ногу відводимо у бік і робимо мах ногою. Видих. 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 Ух. Відводимо ногу назад і у бік. Назад. Зігнута у бік.
Пружинимо наверху. Видих, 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 видих. Ух, вже все горить. 4, 3, 2. Хух, молодці. Зміна сторони. Встряхнути. Ну що, поїхали. Випад з лівої. Випад. Кут в колінах 90. Підставили. І присідання на стопі. Випад. Підставити. Присідання. Молодці. Долоньки на килимок. Опускаємо коліна на підлогу і робимо мах. Мах. Опускаємось в колінне кистєве положення. Вивели ногу у бік і робимо мах ногою. Видих. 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 Молодці, працюємо. Вводимо пряму назад і згинаємо у бік. Пряма назад, у бік. Пружинимо наверх. Видих, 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 видих. 4, 3, 2. Ух, молодці. Ну що, jumping jack. Видих, видих. Додаємо трошки кардіо, видих, видих.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух. Присідання з вистрибуванням. Поїхали. Фух. Дівчатка красиві ніжки самі собі не зроблять. Остання вправа. Бьорпі. Маємо долоньки на підлогу. Вниз. Для тих, кому важко робити бьорпи, опускаємо долоньки на килимок, крокуємо в планку, опускаємо коліна, опустити тулуб вниз, вийти в планку, крокуємо. Бавовна. Ну що ж, красунечки, добре з вами попрацювали. Ножки огінь-огінь. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. А ми з вами працюємо над красою нашого тіла. Любимо себе і до зустрічі на нових тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!